Можна вас на дві хвилини чи не можна?
Та присаджуйтеся.
Вийшли.
Та ні, та я вас хотів один на один з вами переговорити.
Та говоріть тут всі ж свої, то ви ж.
Олег, вийдіть, будь ласка.
Присядь візьми.
Ну, чи, ну я ну, не можу я, давайте я з вами один на один переговорю, чи ми всі дорослі люди, я...
Вийди, поговори.
Нащо це саме? Я теж не знаю, що, що де робиться. Ви хлопці тут напічкані.
Ну да.
Та от, дивлюся, як ви без нічого шурували мені акт.
Слухайте, ну наскільки все страшно, як ви тут все обмальовуєте, повірте мені.
Я не в курсі, розумієте, ви написали акт. Акт де під номером. До речі, хочеш подивитися на відео?
Слухайте, давайте... Не хочу.
Де ви просто відказуєтеся.
Я не хочу, я, я не відказуюся, якщо хочете, то робіть з цим відео. Акт вмирає, відео вмирає. Акт вмирає, відео вмирає.
Ну акт під номером йде.
Акт вмирає, відео вмирає.
Ну акт в
Ми дом... Акт вмирає, відео вмирає. Я відповідаю за свої слова. Ви можете таке зробити?
Чу...
Пацани, нема питань. Якщо хочете давати ходу, ну я думаю, нам цього не стоїть робити.
Приїхав на вокзал.
Викинули шашку, включили відео, і ви нас компрометували, типу, підійдемо чи не підійдемо. Ну, ви ж...
А для чого ви підходили? Хіба людину таку, як ви, можна компрометувати?
Ну, ну, не можна, але ви ж цим займаєтеся.
Ну я в таксі, я ж не в таксі. Якщо ос- ос- особливо е, Вадим, Вадим вас звати, да?
Послухайте, ну шашка говорить про таксі. Дивіться, хорошо, що ж, да, да.
Особливо Вадим, коли ви знали, що це спеціально шашка виставлена, ви прийшли і виписали акт.
Правильно, правильно. Треба з'їсти пороху, щоб потім було тяжче, щоб було легше працювати.
Міліцію вже заява все одно ж написана.
Та я дзвонив, все нормально.
Вони чекають, коли я перезвоню.
Та товариші мої, то я, я з ним розберуся. Там відмовний буде.
Міліцію вже заява все одно ж написана.
Та я дзвонив, все нормально.
Вони чекають, коли я перезвоню.
Та товариші мої, то я, я з ним розберуся. Там відмовний буде. Якби ви таксували дійсно, да? А то ви виставили шашку на таксі. Якби ви таксували дійсно, да? А то ви виставили шашку на таксі. Так, Олег, що ви хочете?
Ну, пішли.
Ви хочете викидати це все далі. Ну, в принципі, для того, як саме закрутити, перекрутити. В принципі, для того, як саме закрутити, перекрутити, знаємо, що воно як, як воно може все повернутися.
Ну, там же ж на відео так є, що ви забрали акт, не дали мені підписатися, поїхали, пояснення мої не відібрали.
Слухайте, дивіться, я вам...
Це ж дуже багато нюансів там.
Я пояснення не маю права відбирати, бо я ж не є працівник органів, органів внутрішніх справ.
Я хотів дати пояснення, а ви не захотіли брати пояснення.
Слухайте, нам просто не вистачає нервів, чесно. Знаєте, що таке, наприклад, за день поспілкуватися з п'ятдесятьма шоферами?
Знаю. Які їдуть з антеною і шашечку ховають.
О, це тяжко. Да.
От, це я знаю, то вони так, то вони таксують стандартно на якусь фірму.
З одної, правильно. З одної сторони, обідно, що через те, що один, один платить.
Вердикт.
Що що?
Не кажи на мене, вердикт кажи.
Один платить податки, а другий, а, а, чуєте, один платить податки, а другий їздить без нічого.
На мене навіть не звертай уваги.
Ви кажете, оця стояночна робота.
Це понятно.
Що стояночників лапаємо? Стоїть він з таксі, шашечкою, бо в русі його тяжко злапати. Бо він їде, він перед нами шашку зняв, а так ззаді підійшли, опа, дружище, де документи?
Правильно. Ну, а для, ну ви ж ви, ви ж спокійно акт на нього можете скласти. По номеру автомобіля, от як на мене зробили.
Можемо, але нам треба його повідомити про те, що ми на нього складаємо акт. Розумієте, ми не то, що там ліваком. Якщо він прийшов, знаєте, от ти підход, ви підходите там, є працівником там транспортної інспекції, підходите, каже, шановний, дайте, будь ласка, документ.
Вот.
Пішов на три букви. Що дай? От хватає ні?
Ну, діло в тому, ви не маєте права документи перевіряти.
Маємо. В законі про автомобільний транспорт ми повинні, повинно написано, що повинно бути там для...
Ні.
Що повинно бути?
Повинно бути.
У водія, но пред'являти вам документи?
Разі. Ми, дивіться, дивіться, пункт правил два один.
Ні.
Пункт правил два один.
Е, Водій повинен мати при собі посвідчення водія, е, свідоцтво про
Ну, ну перелік документів має при
Да, да,
реєстрацію,
собі.
да, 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 да.
Но, но
е, поліс цивільного страхування
Ну, закон
показувати ні.
обов'язково.
України про автомобільний транспорт каже, що для перевезень пасажирів на таксі у водія таксі повинно бути те саме посвідчення таксі, да, посвідчення водія,
У водія таксі. Ну, водій таксі це хто рахується? Не в кого на машині стоїть шашечка, а той, хто везе пасажира за гроші.
Той, хто їхав.
навіть без пасажира. Якщо з пасажиром, то це йде надання послуг. Якщо без пасажира, це експлуатація. Закон України про автомобільний транспорт каже, що для перевезень пасажирів на таксі у водія таксі повинно бути те саме
Ну,
У водія таксі.
посвідчення таксі, да, посвідчення водія,
Ну, водій таксі це хто рахується? Не в кого на машині стоїть шашечка, а той, хто везе пасажира за гроші.
той, хто їхав.
навіть без пасажира. Якщо з пасажиром, то це йде надання послуг. Якщо без пасажира, це експлуатація.
А цей брехун-інспектор попадеться мені, цей Томчишин.
Який? Ромка?
Да, він бо казав, що він дзвонив.
Чого?
Це ж ти.
Я з його телефона дзвонив. Я з його телефона дзвонив.
Це ж ти.
Е, дані про автомобіль, ну ніяк не тобі. Ти для них об- при- обична, блін, приватна особа, все.
Хорошо. Спільне відпрацювання. Хлопці, що нам остається робити? Хлопці, що нам остається робити?
п'ятнадцять шістдесят сім.
сімдесят.
шістдесят сім.
Це що, про що вона?
Постанова від восьмого листопада е, про автомобільне перевезення.
Не прийнятий цей закон.
п'ятнадцять шістдесят сім.
сімдесят.
шістдесят сім.
Це що, про що вона?
Постанова від восьмого листопада е, про автомобільне перевезення.
Не прийнятий цей закон.
І тому я вас потребував. Е, рейдовська бумага, яка видається на три дні по місцю дислокації, а не по місту Хмельницький. Тож немає в Києві, на, на місто Київ, розумієте? Тобто е, перший автовокзал, обично ви стоїте, Ж Д вокзал.
Там і гаїшники на райони розбиті.
Якби ми всі жили по закону. Якби ми всі жили по закону. Ні, ну ви нас теж пойміть, що ми, якби ми працювали чисто в законному руслі, то ми вже повинні вдома спати. Чисто нормальні пацанячі відносини. Чисто нормальні пацанячі відносини. Ні, ну ви нас теж пойміть, що ми, якби ми працювали чисто в законному руслі, то ми вже повинні вдома спати. Чисто нормальні пацанячі відносини.